Всім привіт! Сьогодні я отримав запрошення на екзамен з німецької мови рівня А2 В1. Він призначений на 26 листопада. Нагадаю, що на мовні курси я потрапив 4 жовтня, а офіційне закінчення цих курсів припадає на 7 листопада. Тобто мовні курси в мене тривали всього лише місяць. Так трапилося, тому що я знав трохи німецьку мову і по результатам попередніх тестів мене відправили на останній модуль курсів. Протягом останніх 2 тижнів навчань ми проводили репетиції з екзамену, і в кожній з цих репетицій я заробляв не менше 90 балів. Нагадаю, що для проходження екзамену потрібно лише 75. Я хотів би розказати, з чого складається іспит, можливо, це буде комусь цікаво. Іспит складається з двох частин, із письмової і усної. Письмова, в свою чергу, ділиться ще на три частини. Це на розуміння прочитаного, на граматику і на вміння висловити письмово свою думку. В розумінні прочитаного є також декілька варіантів. Один з варіантів – знайти заголовок для прочитаного тексту, в іншому варіанті відповісти на декілька питань в кінці прочитаного тексту. Або для декількох ситуацій обрати правильний варіант оголошення в газеті. Наприклад, ситуація: ваш товариш шукає роботу, в нього є водійське посвідчення, працювати він може на вихідних, в нього немає власного авто. Потрібно із наданих варіантів вибрати підходяще саме для нього. В тесті на граматику зазвичай було 2-3 текста, в яких були пробіли замість слів, і в ці пробіли потрібно із трьох варіантів вибрати правильний. В письмовій частині вам потрібно зазвичай написати листа на задану тему і по заданому планові. Лист повинен мати не менше 50 слів, краще 60+, і повністю розкривати тему. Усна частина складається із двох підрозділів: вміння розуміти німецьку мову на слух, а також вміння розмовляти нею. Для перевірки вашого розуміння німецької мови на слух вам дають спочатку декілька коротких аудіофайлів і по одному-два питання в кінці кожного, а потім ви слухаєте діалог двох людей і дають список питань, десь біля 10, і ви маєте правильно відповісти на них. Ваше вміння розмовляти будуть тестувати трьома завданнями. В першому завданні вам потрібно представитись, назвати своє ім'я, свій вік, сімейний стан, країну, звідки ви прибули, вашу професію, вашу освіту і також ваше хобі. В другому варіанті потрібно описати зображення. Це може бути якесь Фотографія на битові теми, якісь там, не знаю, жінка викидає сміття, чоловік веде дитину в дитсадок. А в третьому завданні ви повинні з напарником своїм, ну це ваш однокурсник, спланувати щось, наприклад, якусь вечірку або похід в бібліотеку, або похід там купити книжку якусь, ну така тема довільна. Зазвичай, щоб скласти іспит, потрібно і письмову, і усну частину скласти не менше, ніж на 75 балів. Екзамен називається А2 Б1. Це значить, що якщо ви не складаєте на рівень В1, то вам присвоюють рівень А2. Ну, звісно, можна і взагалі ніякого рівня не отримати, але то, що треба постаратися. Після проходження іспиту я обов'язково зніму відео, де розкажу свої враження з іспиту і чи взагалі склав я його. Якщо у вас виникли якісь запитання чи зауваження щодо відео, пишіть їх в коментарях. Якщо ж ні, просто ставте палець вверх і підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не пропустити цікаве відео.